Хлопці, що ви не любите у зовнішності дівчат, але не бажаєте про це говорити? Коли вони маринують себе у парфюмі, за молодими дівчатами такого не помічав, а от жінок за п'ятдесят спочатку відчуваєш носом, потім вони з'являються у полі твого зору. Я працюю в винному барі, і до нас приходять велика кількість любителів вінішка, яким за п'ятдесят. Мені здається, вони взагалі не розрізняють ні смаків, ні запахів, окрім свого парфуму. Не люблю, коли дівчата носять сережки у вигляді величезних каблучок, у які можна просунути руку. У моєму розумінні сережка – це щось більш мініатюрне. Коли вони збривають свої брови і малюють олівцем якісь каракулі. Цікаво, як вони реагували би, якщо б мужики витворювали б таке своїми вусами. Чому ця тема така популярна? Хто взагалі придумав цю діч? Уколи в губи, які роблять їх більшими. Мені здається, такі губи виглядають дебільно, ніби вкусила бджола. Коли молоді дівчата заграються цією темою, вони одразу виглядають на двадцять-тридцять років старше. Так, я розумію, нам кидаються у вічі погано зроблені ін'єкції, але тоді виходить, що у цій справі великий відсоток браку. Дакфейси на фотографіях – абсолютно непривабливе та дратівливе явище. Не вдупляю, чому дівчатам здається, ніби це гарно. На мою думку, це тупо. Одна справа, якщо це приходить з віком, але я бачу у соцмережах, що навіть у сорокарічних одні дакфейси. Дівчата, не обманюйте хлопців надмірним фотошопом. Якщо я прийду на побачення і побачу щось, що не відповідає фоткам, не ображайтесь, що не поведуся на ваш обман. Люди думають, що якщо ти врубаєш задню, побачивши реальну зовнішність, то ти дуже дріб'язливий і тебе турбує тільки зовнішній вигляд. Але у таких ситуаціях відлякує не зовнішність, а сам факт обману. Не люблю, коли жінки, у яких від природи кучеряве волосся, починають їх випрямляти. Я взагалі фанат дівчат з величезними та кучерявими зачісками. Шельма з мультиків про людей Ікс залишила на мені незабутній слід. Дуже довгі нігті, коли рука виглядає як клешня. З такими нігтями дуже складно робити звичайні побутові речі. У нас у банку працює одна така, вона купюру зі столу бере до рук за кілька прийомів. Раніше довгі нігті вважались ознакою багатства. Вони говорили, що ти не працюєш і твоїм домашнім справам займається слуга. Ну а зараз нафіга таке робити? Кільця у носі. Я взагалі без уявлення, як таке могло прижитися. Збільшені груди. Так, іноді можна підправити, якщо малі від природи, але знайте міру. Обличчя торт. Коли косметики так багато, що обличчя нагадує дешеву маску. Голені брови теж повний жах. Я розумію, що у жінок з віком брови можуть випадати, але навіщо вісімнадцятирічні їх збривають і малюють щось клоунське? Татухи на обличчі та інтимних місцях. Ось навіщо? Дівчата, якщо ви трохи повні, не намагайтеся втиснути себе одяг на два розміри менше, він тільки підкреслює ваші складки.
Не люблю, коли всі починають підлаштовуватись під якийсь архетип, коли якась стрижка стає дуже модною і наступні кілька місяців ти бачиш на вулиці полчища клонів. Можливо, це здається бзиком, але мені не подобається, якщо дівчата носять джинси із завишеною талією. Таке відчуття, що вони намагаються прикрити складки жиру на животі.